Я против войны.
А когда Украина была за войну? На нас напала Россия.
Что вы говорите?
Да.
Я не
Кто напал?
Что вы говорите?
знаю правдивости, что там на Луганске, кто первый начал. Я имею в виду, что договориться можно, сесть и переговориться.
А с кем? С кем? Назови, с кем.
Ну, с кем воюем?
Ну, а с кем мы воюем?
Или кто у нас
А с кем мы
Ну,
враги и кто наши?
воюем?
называйте своими именами. Что вы
Не
Назови, с кем мы воюем?
юлите?
Кто напал на Украину?
знаю, кто.
Можешь назвать?
Без понятия. Наверное, какие-то эскимосы напали.
Без понятия. Вот и все. Всего доброго вам.
Всего доброго, я
Да.
Всего доброго. До
До
понял.
свидания.
свидания.
Я понял позицию.
До свидания.
27 листопада 2025 року комунальним підприємством «Водопостач» Овідіопольської селищної ради в Овідіополі виявлено незаконне підключення до каналізаційної мережі комерційним об'єктом по вулиці Портова, а саме фітнес-центр та CENTR BAR під керівництвом Світлани Алхімової. Це та сама Світлана Алхімова, яка у березні 2022 року закликала не чинити опір окупаційним військам Російської Федерації.
Слушайте, я за то, чтобы не было войны. Вот и все.
Нет, ты слышал, к чему он призывает?
У меня нету кто из этих. Я половину тоже русская.
Нет.
Что теперь? Давайте меня пристрелите.
Ну, я тоже половину русский.
Ну и что?
Ты слышал, что Сергей Грама призывает к сложению оружия?
Нет, я призываю того, чтобы люди обычные ничего не делали, потому что из-за этого провоцируются местные дома, и да, я против тоже.
То есть мы не должны защищать нашу страну, да? Ты считаешь, бить врага — это провокация, по-твоему?
Я не вижу, где врага вбивают, мне не видно, где на нем. Я вижу, где люди, где мародерство есть.
Где?
Где?
Назови.
Я имею в виду, что договориться можно, сесть и переговориться.
С кем? С кем? Назови, с кем.
Ну, с кем воюем?
Ну, а с кем мы воюем?
Или кто у нас
А с кем мы
Ну,
враги и кто наши?
воюем?
называйте своими именами. Что вы
Не
Назови, с кем мы воюем?
юлите?
С кем мы воюем?
знаю, с кем вы воюете. Я не знаю, с кем вы воюете. Я вижу, что вы уже во всех ищете себе врага.
А ну с кем?
Вам что, скучно или что?
Не, подожди. Кто напал на Украину? Можешь назвать?
Без понятия. Наверное, какие-то эскимосы напали.
Без понятия. Вот и все. Всего доброго вам. Всего
Всего доброго, я
Да.
доброго. До
До
понял.
свидания.
свидания.
Я понял позицию.
До свидания.
Незаконне підключення було випадково виявлене, коли у сусідньому об'єкту молодіжний християнський центр на бруківку почали проступати каналізаційні стоки, хоч за проектом там не має бути ніяких мереж. Виходить, що за каналізаційні стоки багато років сплачує громада через комунальне підприємство «Водопостач», адже всі стоки проходять через лічильник. Незаконне підключення затампоноване. На місце викликана поліція та написана заява. У ході розгляду матеріалів буде встановлена шкода, яка заподіяна цими незаконними діями керівника цього комерційного об'єкту. А крім цього, підприємницю Світлану Алхімову буде виписаний штраф вже комунальним підприємством «Водопостач», а це близько 80 тисяч гривень. А подальше приєднання до каналізаційної мережі можливо буде лише за умови укладення договору, створення проєкту та проведення робіт ліцензійною установою. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.